У кранах полтавців гаряча вода з понеділка 11 серпня подається лише 3 дні на тиждень – у п'ятницю, суботу та неділю. Якщо для користувачів, які мають лічильники на воду, оплата постачання питань не викликає, спожиті кубометри множаться на вартість, то тим, хто лічильника не має, у теплоенерго пропонують нову формулу. 120 літрів – це добова норма гарячої води на одну особу, множать на кількість діб, коли вода подавалася, ділять на 1000 літрів і множать на новий тариф. Тариф віднині теж змінився і залежить, окрім здорожчання палива, ще й від наявності в квартирі рушникосушників. Якщо у вас такий є, платити доведеться більше, а саме 28 грн 15 копійок за кубометр. За відсутності рушникосушника тариф складе 26 грн 43 копійки. Таке здорожчання більшість полтавців не радує, і вони вже думають, як зекономити.
Сложно поверить даже. И еще говорят, это еще не последний.
Вичерпність прісної води величезна. Газові родовища також вони мають властивість бути вичерпними, тому це все цілком реально.
Надо зарплату платить, и будет все нормально, и будет все адекватно.
Как сказали, написали в газете, что чуть-чуть сделают, да, похолоднее в квартире, то получается, за что же мы тогда будем платить? Холоднее в квартире, а тарифы, конечно, очень большие, очень.
Дехто ж до таких вимушених заходів ставиться із розумінням. Полтавка Любов Павлівна уже на пенсії, але і донині працює, говорить, що готова економити задля незалежності України. І провівши перерахунки, переконує Любов Павлівна, виявилося, що платити доведеться не так багато, як вона очікувала.
Могу себе в чем-то отказать. Я не куплю какую-то вещь, я не пойду на какие-то развлекательные программы ради того, чтобы Украина была независимая. Поэтому вот это не так дорого, как нас пугали.
А от коли розпочнеться опалювальний сезон, точно сказати ні у профільних відомствах, ані в комунальних підприємствах не беруться. Достеменно відомо лише, що допустиму температурну межу знизять на 2 градуси, і вона становитиме 16 градусів Цельсія. Крім того, загалом опалювати оселі будуть майже на місяць менше.